Що відбувається в світі і як це вплине на ваші фінансові плани? Чи буде ФРС піднімати ставку далі? Чи буде рецесія в єврозоні? Чи буде Binance оскаржувати рішення SEC? Якщо буде, до чого це приведе? Що буде з біткоїном? Надзвичайно багато питань, але якщо ви уважно слухали, то перше питання – чи вплине це на ваші плани? І для того, щоб це могло вплинути або не вплинути на ваші плани, їх треба мати. Якщо у вас немає фінансового плану, інвестиційного плану, то будь-які ваші дії, вони наосліп. Ви не порівнюєте між собою проєктів, ви не порівнюєте між собою варіанти інвестицій, не порівнюєте дохідність, не порівнюєте ліквідність, надійність. Тобто ключові фактори, на основі яких ми можемо робити висновки, варто вкладати чи не варто вкладати. Якщо у вас немає фінансового плану, то з одного боку виглядає, що все йде по вашому плану, а з іншого боку, насправді все просто йде, як іде. Тому перше, з чого варто почати перед тим, як відповідати на питання, як це вплине на мої плани, запитати себе, а який мій план? Ми наполегливо рекомендуємо завжди прописати план хоча б на декілька років. Я розумію, в умовах невизначеності надзвичайно складно це зробити, але це можна зробити. Не означає, звичайно, що цей план точно відбудеться, але ми навчимося планувати, ми навчимося визначати ті ключові поінти, на які нам в майбутньому дозволять свої власні цілі і мрії втілювати. Тому детально подумайте, а який ваш план, як він прописаний, що має бути у вашому фінансовому плані? Рівень ваших доходів, від чого він залежить, рівень ваших витрат, від чого вони залежать, рівень вашого капіталу, як цей капітал буде змінюватися, рівень ваших сплачених податків, так, це теж важливо, деколи частина, особливо для капіталу або ваших доходів. Рівень інфляції, який в цей час буде, курс долара, звичайно, що ми часто враховуємо це теж в своїх прогнозах, відповідно, треба теж порахувати. Все це повинно бути у вас в єдиній формі, в якій зручно все змінювати. Яка це форма? Зазвичай це Google таблиця. Ну, найпростіший варіант, бо Excel це теж нормально, але Excel ну, певним чином складніше в хмарному середовищі редагувати. А Google таблиця просто для цього ідеально призначена. Ви можете для себе самі скласти свій фінансовий план або скористатись нашою допомогою. Є автоматизовані фінансові плани за мінімальну вартість, які вам вже зразу будуть як шаблон, як приклад для допомоги того, чим ви займаєтеся на щодень, а саме фінансової діяльності. Бо кожен з нас займається фінансовою діяльністю, але просто хтось робить це з планом, хтось робить це без. І другий план, який надзвичайно важливий, це інвестиційний план. Чи є у вас інвестиційний план? Чи ви свій інвестиційний план оновлюєте? Чи там описано весь ваш капітал? Тому що те, що в фінансовому плані є один рядочок у вигляді капіталу, те в інвестиційному плані розписано дуже багатьма детальними пунктами, які у вас є консервативні інструменти, помірковані інструменти, агресивні інструменти, що у вас є в вигляді запасів, що у вас є в короткотермінову перспективу, швидколіквідні активи, довголіквідні активи. Надзвичайно багато питань, на які має відповісти ваш інвестиційний план. І якщо у вас його немає, то яка різниця, що відбувається з курсом? Все просто відбувається так, як відбувається, воно вас, в принципі, ніяк не зачіпає. Але якщо у вас є фінансовий план, Тоді ви можете коригувати ті новини, які є, під впливом цих новин здійснювати нові дії. Наприклад, ребалансувати свій портфель, перевкладати з одних інвестицій в інші, перетворювати швидко ліквідні активи, припустимо, в більш довготермінові, але при тому більш прибуткові, або, припустимо, більш надійні. Ваші рішення. Але для цього потрібен фінансовий план і інвестиційний план так само. Якщо ви хочете сформувати це самі, будь ласка, ви можете це писати в табличці, в Excel, в Google таблиці, дописувати всі ці пункти, які я щойно озвучив. А ви можете скористатися нашими шаблонами. Вони дуже доступні, вони зручні. Чому? Тому що я особисто, моя команда хочемо, щоб якнайбільше українців стало фінансово грамотними і фінансово порадними. До речі, ви теж можете долучатися до нашої команди, якщо ви розділяєте цю цінність – фінансова грамотність і фінансова порадність для українців. І фінансові плани, які ви отримаєте, інвестиційні плани, допоможуть багато кому структурувати для себе розуміння рівня своїх активів і як далі в межах цих активів діяти, щоб отримувати потрібний для себе результат. Я точно вірю, що вам все вдасться.